Шановна громада, шістнадцятого жовтня відбулося засідання виконавчого комітету Медвинської сільської ради. На засіданні було схвалено чотирнадцять програм, що стосуються різних напрямків життєдіяльності нашої громади. Зокрема, розвитку системи освіти в громаді, підтримки З С У, мобілізаційної підготовки та забезпечення заходів, пов'язаних із її проведенням, підтримки внутрішньо переміщених осіб, поводження з побутовими відходами, боротьби з амброзією на території громади та ряд інших. Схвалено програму «Турбота» на двадцять п'ятий рік, де передбачено надання одноразової матеріальної допомоги на лікування пораненим, забезпечення поховання загиблих воїнів, одноразова матеріальна допомога сім'ям загиблим, допомога мобілізованим, які беруть участь безпосередньо у бойових діях. Також передбачена матеріальна допомога на поховання для жителів громади, які не досягли пенсійного віку, не працювали та не були зареєстровані у центрі зайнятості. Дякую всім працівникам, хто підготував дані програми, і членам виконкому за плідну роботу. Адже наявність програм – це не тільки необхідність сьогодення, а й запорука успішного розвитку громади. На черговій сесії дані програми будуть запропоновані депутатам на затвердження. Слава Україні!